Як експертам використовувати онлайн-марафони? Дуже просто: ви можете продавати через онлайн-марафони, ви можете тестувати свою нішу чи тему на онлайн-марафонах, чи використовувати його як ваш лід-магніт. Дуже довга тривалість онлайн-марафону передбачає швидкі результати. Тобто, якщо ви новачок у тренінговому бізнесу, у будь-якому освітньому проєкті, з яким ви хочете вийти на ринок, за допомогою онлайн-марафону ви можете протестувати свою нішу, наскільки вона готова прийняти ту тему, яку ви хочете дати. Та своєчасно її замінити, чи бути впевненим, що ті гроші, котрі ви хочете у розкрутки вкласти, ви можете спокійно вкладати. Для існуючих експертів ви можете, наприклад, якийсь тренінг ви плануєте запустити, розробити його на частини і протестувати окремо кожну частину. Можна використовувати це тестування як у платному форматі, так і безплатному форматі. Я рекомендую для експертів з досвідом використовувати платний формат. Тобто ви берете якусь частину свого тренінгу, робите її на 5 днів, запускаєте її, дивитесь, як її купують. І в процесі навчання ви вже докручуєте, маєте такий тренінг, який ви можете продавати за великі гроші. Як лід-магніт можна використовувати, як безкоштовний лід-магніт можна використовувати, запустити якусь мікротемку, отримати нових, наприклад, фоловерів, нові контакти від ваших фоловерів. Якщо ви хочете це зробити, будь ласка, чекаю вас на своєму онлайн-марафоні по створенню онлайн-марафонів. Переходьте за посиланням під цим відео чи у шапці профілю Instagram, якщо ви дивитесь це відео в Instagram, і чекаю вас на онлайн-марафоні, і чекаю ваші результати, які ви можете отримати вже за тиждень після проходження мого онлайн-марафону. Чекаю вас.